На лікарняному ліжку двадцятидев'ятирічна Катерина. Вагітна жінка – одна з найтяжчих постраждалих внаслідок ракетного удару по Кам'янському двадцять дев'ятого липня. Ділиться, та атака мало не забрала її життя.
Ну, був один изначально взрыв. Мы
Був спочатку один вибух, ми спустилися, йшли до укриття, і потім другий вибух, вже більш серйозний. Воно різко прилетіло і все.
У тяжкому стані її доправили до однієї з лікарень Дніпра.
Поступала при свідомості Катерина. І якщо подивитися просто на її голову, можна сказати, що поранень нема.
Утім, за результатом комп'ютерного обстеження у головному мозку Катерини виявили семиміліметровий уламок.
Ось ангіографія, це осколок. Ось ви бачите його, куди він летів, в порожнину черепа.
Розміром хоч і невеликий, кажуть медики, утім наробив чимало лиха, зачепив артерію та розтрощив судини.
Він не пройшов там через весь мозок, але він пішов в те місце, де сама більша концентрація цих судин, і половину з них він зруйнував.
І коли ми побачили на комп'ютерному томографі, що такий відламок лежить в мозку, надії майже не було.
Утім, таки наважилися на операцію. Вона тривала понад три години і була ювелірною, ділиться хірург.
Основна задача була проревізувати ці судини, зупинити кровотечу і унеможливити розвиток кровотечі після хірургічного втручання.
Втручання минуло вдало. Єдине, що нині турбує Катерину – головний біль. Та після такої травми це й не дивно, зазначають лікарі.
Ось це контрольний томограф. Тут буде чорне, це ще повітря, там де були гематоми. А зараз буде кістковий режим, буде видно, що ми видалили розтрощені уламки і поставили титанову пластину. Тобто ми відразу закрили дефект оболонки, кістки і дефект шкіри було закрито, тобто виконана операція в повному, в повному обсязі.
Вже на ранок після операції Катерина прийшла до тями, самостійно дихає та посміхається. Поруч із нею найрідніші.
Я постоянно был, я ехал вместе с ней в скорой.
Я постійно був з нею, їхав разом із нею у швидкій. Тут був до останнього моменту. Дві доби я провів на ногах просто поруч із нею.
Влад ділиться, атака сталася просто під час їхньої з Катериною телефонної розмови. Почув гучний вибух, шум, а далі тишу.
Я с ней разговаривал по телефону.
Я з нею розмовляв телефоном. Коли почув другий вибух, були крики, скло розбивалось, і далі вона вже просто не відповідала. Я кинув телефон, сів у машину і швиденько приїхав до лікарні.
Мати Катерини розповідає, у лікарні, що потрапила в епіцентр атаки, дочка ночувала вперше.
То вона в понеділок, десь о першій годині, вона тільки потрапила в лікарню.
Ну, я только, я только я
Це була її перша ніч. Якщо не будуть нічого робити, ночку переспиш, а завтра на дневний стаціонар, тобто свічі, там якийсь укол, ми вдома це зробимо, ми тебе заберемо. Ну, ось так ми переспали нічку.
Жінка Зізнається, в момент атаки була за сорок кілометрів від Кам'янського. Утім, прокинулася від гучних вибухів. Кинулася одразу ж дзвонити доньці, утім, відповіді вже не отримала.
Я вже її тут побачила в її стані, але вона в мене сильна дівчина. Вона витримала і витримає, все буде добре.
Лікарі ж поки у прогнозах обережні. На сьогодні констатують, і життя Катерини, і життя її малюка змогли врятувати. Утім, ще побоюються ускладнень.
Саме такі критичні перші три-п'ять днів, коли можливий набряк мозку. Далі можливе гнійно-септичне ускладнення, тому що вся інфекція разом з цим ускалкою, уламком, да, скалкою потрапляє до мозку.
Сама ж жінка зізнається, попри головний біль почувається добре і налаштована на повне одужання.
Уже на позитиве.
Вже на позитиві, хочу швидше одужати.
Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.